Хто сильніший? Команди із Березного та Сарн зійшлися у головному матчі підготовчого турніру РОАФ Impulse Winter Cup U сімнадцять. У рамках змагань колективи зустрічаються вдруге, і команда із Сарн прагне реваншу, адже на першому етапі поступилася нуль три. Попри мотивацію, дати бій не вдалося. Березнівчани всередині першого тайму відкрили рахунок, а за хвилину до перерви перевагу подвоїли. Зі старту другої половини хлопці із Сарн створили кілька нагод, але забити не змогли. Натомість втретє відзначилися гравці із Березного, вибігши у стрімку контратаку. Опісля футболістів Богдана Рудика зупинити вже було неможливо. Хлопці забили вчетверте, а під завісу матчу встановили остаточний рахунок – п'ять нуль. Гравці КДЮСШ Сарни вдруге у рамках турніру поступаються березнівчанам, не забивши жодного голу у відповідь.
Я думаю, що от порушився вже настрій команди, порушився після другого, другого голу, тому що ну, помилки очевидні були і реально голи були хороші.
Двічі у фіналі забив Максим Сульжик. Ці м'ячі допомогли йому стати кращим бомбардиром змагань.
Було просто, ми вже з ними грали, три нуль виграли, якби так було, що вже знали цю команду. О, і так ще більше настроїлись на фінал. На початку були певні труднощі, там щось не вийшло, але потім під кінець вже більше всього почало получатися.
Турнір РОАФ Impulse Winter Cup U сімнадцять зібрав шість команд. Окрім Рівненщини, були колективи із Луцька та Нетішина. Спершу кожна зіграла з кожною, загалом п'ять турів. За підсумками набраних очок сформувалися пари, які і розіграли основні нагороди. Тренер переможців каже, що турнір видався цікавим. Разом із тим сподівається, що вдалося якісно підготуватися до прийдешніх матчів у рамках ДЮФЛ України.
Дивлячись на результат, команда виглядає непогано. Трошки зігралися хлопці, тому що є в нас пару гравців для підсилення. І цей турнір ми якраз використали для того, щоб команда зігралася. Команда притерлася один до одного. Ну а перемога – це просто приємний бонус.
У підсумку третє місце у команди Колі Еф Ка Ес Костопіль. Вони у бронзовому фіналі здолали луцький «Адреналін». ДЮСШ Сарни фінішували на другій сходинці, а золото і переможний кубок їде у Березне.
Гарно, потужно. Хлопці з кожною грою додавали, на всіх іграх був присутній. Надіємося, що і в подальшому будуть приймати і команди з інших областей. І наші всі подивилися, що рівень турніру хороший, на хорошому полі. Так що з задоволенням будемо чекати інших учасників.
Далі в учасників кубку матчі на всеукраїнській арені. Відтак футболу попереду чимало. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.